Добрий день, це канал Я І МОЇ КОЗИ. І ми чекаємо нову пошту. Зараз має десь приїхати наш кур'єр. Сьогодні я його попросила, щоб він приїхав до нас на вулицю. Тут у нас такі ставки-баюрки. О, ось таке діло. І ми йому віддамо зараз посилки. Це посилки з виграшем. Мої він посилки привезе мені. Ми з ним обміняємося. Три мені, а чотири йому. Так, Свята, це твій виноград запакований.
Я не приминаю, не бійтесь.
Ось. Вакууматор, пательня і Маша твоя друга коробка. Ну, вакууматор я не знаю, вони, напевно, ще запакують ще одну коробку на пошті. Ну, мене то не цікаво. Я даю під їхню відповідальність. Так, за посилки я оплачу за всі доставки. Так, що ось таке то діло. Ось. Так, Маш, це твоя Наталка сперта на твою посилку. Бачиш, з неї вирахуєш. <laughs> Вона на твою посилку спирається.
Перевірено.
Перевірено, все добре.
Я навіть не знаю, що там, але все окей.
Там все смачно. Все класно. Маша любить смаколики, їй треба солоденького. Так що ось таке діло. Все, все на місці. Все відправляємо.
Окей, тоді я йду мою рибалку.
Нарешті. Йди, йди. <laughs> Давай, розганяйся, скільки двома ногами.
Попреш мене потім?
Ні, ну я тебе поперу за ноги по ті баюрі.
Ага, дякую.
<laughs> Та й все, та й буде порядок. Ось. Де ж це вони так довго? Казали, виходьте, ми вже їдемо. О, у нас же майже верба зелена, ви дивіться. Ви бачите, як верба розпустилась? То буквально завчора і за нині. Ну, у нас тепленько, файно. Ось. Ось так, наша вулиця. Що в моїх посилках, я вам покажу, що прийшло сьогодні в моїх посилках. Зараз приїде, верніше. Та й ото таке. Козлика я вже віддала, забрали. Хай Бог дає людям на користь, на розведення, щоб були гарні козички від нього. Ось, і щоб все було якнайкраще. Ось, ну а що в моїх посилках, тоді я вам розкажу і покажу. О. Так, щось таке то.
О, ось так. Бо йолки-палки. З тими баюрами тут не розминешся. Ну, так як та пательня дуже тяжка, то я її щось не мала бажання нести аж туди, де ми весь час виходимо забирати. Я попросила, щоб він до нас приїхав. Так зазвичай я не, не тривожу людину сюди, щоб до нас їхав. Вийшла, забрала та й все до головної дороги. Ну, так далеко сунути неохота. Ось такі діла. Так що поки місь пауза, а там, а там подивимося, що нам прийшло. Так, це від пані Марії мені прийшла посилочка. Ой, божечку, дивися, приліпився мені скотч. О, два таких саджанці мені прийшли. Ось. Так що ось таке діло. Бачите, як файно завиняні. Ну, я дякую Марії за турботу, за саджанець не дякую. За саджанець, кажуть, не можна дякувати. А за турботу, за те, що вона зі мною поділилася, я людині дякую. О, це мені такий подарок прийшов. Бачите, яке гарне дерево. Ось так, такий гарний кущик. Така красота. Ми висадимо їх. Вони в такому відрі, одному, другому. Зараз я ще другий саджанець як розмотаю. Ну, поки я буду розмотувати. Ось. Дякую Марії за саджанці. І хочу подякувати своїм кур'єрам за те, що вони мені доставляють посилки, за те, що я можу відправити, бо це в нас дуже тяжко з таким ділом. От кур'єри нової пошти. Петро і Михайло в мене є такі кур'єри, за що я їм дуже-дуже вдячна. Ось. Так я людей не тривожу, щоб вони машиною по тих ямах до нас їхали. Ось, і били машину, і було їм незручно. Але коли посилки тяжкі, ті треба було забрати додому, бо тяжко, ще дві там посилки в мене є. Ось. Ну там ті то легенькі, ну ті то тяжкі. І ту, що відправити мені, пательня дуже тяжка, вона нести далеко нам. Я попросила, нині в нас мокроти болота нема. І вони приїхали. Ось, приїхав, забрав і відправив. Завтра ваші посилки вже підуть до своїх власників, ті, що з розіграшу. І, Свята, твоя посилка також до тебе попаде без розіграшу, но до тебе вже попаде, посадиш собі. Хай Бог дає всім на пользу, на користь, а моїм хлопцям великий-великий привіт, велике-велике дякую, що вони, коли треба, вони виручають, коли треба, приїжджають, забирають. І Ете, відправляють, чи коли треба привозять, коли я маю як вийти забрати посилку чи відправити. Ось. Вони весь час входять в положення, коли, коли там мені як, і відправляють. Чи привозять. Так що дякую своїм хлопцям. О, і дякую е, Марії ще раз за турботу. І тим людям, які відправили мені посилки, також їм, їм дякую, що не обманули, відправили. Ну, надіюся, що з них буде польза. Через чотири тижні я вам покажу, чи, чи я задоволена результатом, чи ні. Ні. Це оті сині ягідки такі, знаєш, лохина.
Що на полці? А, лохина.
О, це лохина. Одна і друга, один і другий саджанець. Так що ось таке діло. Ось такі то справи, так що. Ось такі в нас діла. Вроді я.
А цю?
Ну, зараз розвиню, я ще не розвинула. Зараз поставлю паузу і розвиню. О. Ні-ні, я собі розмотую також, щоб мені було ціленьке. Мені треба скотч зняти. Часом бумажки таке і треба, оте його пуперишками. Десь посилку відправити. О. Так що ось таке. Зараз я поставлю паузу, відве- розверну ще друге. Ай, ну я, Наталя, розрізай. Воно дуже склеїлося. Тут легше було роздерти, а це дуже заклеєне. То ось так розріже, розріже та й, та й усе. І гарно придумано так паличка, щоб до неї прикрутити, щоб не поломилися саджанці. Ось так, так що. Ви, дівчата, чекайте, чекайте свої посилки.
Ні, це довго.
Ось, я вроді вже всі, ні, ще не всі, ще має бути одна посилка, ну то десь туди пізніше. На Укрпошту ще має бути одна. О. Так що ось такі то справи. А так більше, більше в нас новин нема ніяких, так що всім гарного дня, міцного здоров'я, мирного неба і тільки хороших новин. Всі, хто чекає свої посилки, чекайте. Отримаєте, віддзвоніться, чи напишіть, що ви отримали, щоб я не переживала. Ось. І такі то справоньки. А хлопцям дякую за допомогу. Ось, за людяність, за те, що вони Розуміють і допомагають, як треба. Треба було мені телефона чоловікові відправити, бо в нього поломився. І я подзвонила, кажу, хлопці, треба строчно.
Так, низ теж?
Так. О, треба строчно відправити. І хлопці приїхали. Петро тоді приїхав, раз-раз забрав, відправили пос-, е, телефона чоловікові на, на, на війну, бо без телефона ви самі знаєте, яке, яка це робота, коли не можна додзвонитися ні до кого. Так що я дуже їм вдячна за їхню роботу і турботу. І всім вам велике дякую, всім гарного дня і міцного здоров'я. Ось такі справи. <laughs> Не дражни індюка.
Ге-ге.
<laughs> Всім па-па, миру, спокою і затишку. Бережіть себе і своїх рідних. Хай вас по життю здибаються тільки такі хороші люди, як мене, хороші, приємні для спілкування, приємні люди. Не шелпочи, Наталочка. Приємні люди для спілкування, приємні люди, щоб допомогти, як є потреба. Тео теж можеш обрізати далі.
Це тяжке, то я ж хотіла.
Ну. Ось, так що ось такі то справи.
А, його не обрізати, його розвивати.
Хай Бог дає, щоб всіх все було добре. Всім миру, спокою і затишку. Всім па-па.
Що нам буде треба нову.